Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, Всесвітліші Отці, преподобні сестри, дорогі брати і сестри у Христі, дорога наша молоде, слава Ісусу Христу! Господь Ісус довершує свою життєву місію. Він йде до Єрусалиму. Там знаходиться найбільша святиня вибраного народу – Єрусалимський храм, до якого скеровані серця, думки, погляди і кроки кожного віруючого ізраїльтянина. Справді, щотижня по місці свого проживання побожні євреї відвідували синагогу, щоб там слухати Боже Слово, отримувати навчання і молитися. Але обов'язково, регулярно вони ходили також до цієї найбільшої святині, до Єрусалимського храму. Так робив і Господь Ісус. Так, зрештою, робить кожна людина. Людина, яка хоче бути живою. Вона відчуває в собі покликання, потребу тягнутися до Бога, звертатися до Нього, молитися до Нього, єднатися з Ним, разом з Ним будувати своє життя. Бо без Бога людське життя тратить сенс. Без Бога людина не знає, звідки вона прийшла, що вона тут робить і куди вона йде. Саме тому людина відчуває цей поклик Бога Отця. І як дитина завжди тужить за домом Отця, так само кожна людина тужить за зустрічю з Богом в Його домі. В домі небесному колись ми відчуваємо всі потребу вічності, але також ми відчуваємо всі потребу переступити поріг дому Божого тут на землі, щоби з ним зустрітися, як одна єдина родина віруючих людей. На жаль, не всі люди йдуть за цим голосом. Дуже часто церковні дзвони пробуджують оцей людський, людське сумління тільки час від часу, раз, два рази до року. До тої міри, що навіть дехто має такий трошки іронічний жарт, що є люди, християни, які приходять до церкви тільки три рази в житті. І то два рази з них їх приносять. Очевидно, мається на увазі хрещення і потім похорон. А посередині ще є вінчання. Бо християни вінчаються у церкві.
Це, звичайно, до вас всіх не стосується, навіть з огляду на це, що ви сьогодні є тут, в Домі Божому. Але тим не менше, мусимо розуміти і вчитися справді бути віруючими людьми, бо не вистачить тільки, щоб нас принесли до хрещення і охрестили, а потім гарно відспівали. Це ще не дасть нам спасіння. Але ми мусимо жити Богом, тужити за Ним, іти до Нього, єднатися із Ним. А це найкраще робимо тут, у цьому домі Божому. Ісус також, як людина, це робив. Будучи Богом, Він завжди був з'єднаний з Отцем. Але як людина, воплочений Бог, Він теж дотримувався не просто релігійних практик, Він жив тою вірою, яку має мати кожна віруюча людина. І він теж ходив і до синагоги щосуботи, і ходив до Єрусалиму регулярно. Святе Письмо, принаймні, я сьогодні згадаю три таких моменти, де згадується про те, як Ісус входив до Єрусалимського храму. Перший раз це сталося на сороковий день після Його народження, коли Він був принесений на руках Марії і святого Йосифа до Єрусалимського храму. І там праведний Симеон, який очікував спасіння Ізраїля, впізнав у цій дитині Месію, прийдешнього Спасителя, який приходить до храму як до себе додому. Він пізнав, що з цією дитиною Бог пов'язав великі плани, велику місію, місію спасіння цілого людського роду. І тому міг сказати до Бога Симеон: нині можеш відпустити слугу Твого владику в мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував Ти перед усіма народами. Симеон в дусі вже бачив сповнення місії, яку мав довершити оцей, оцей хлопчина, оце хлоп'я, принесене на руках матері і свого опікуна святого Йосифа. Відтак, друга згадка про відвідини в Єрусалимському храмі вже тоді, коли Ісусові було дванадцять років. І Він прийшов разом із своїми батьками, з Марією і з Йосифом на прощу до Єрусалиму. А відтак, коли вони верталися додому, спостерегли, що Ісуса немає. Ісус залишився в храмі. Вони його знайшли на третій день.
І він там сидів між вчителями, законовчителями і не просто задавав їм питання, а він відповідав на їхні запитання. Він там в храмі був не просто як дитина, яка вчиться віри, а як вчитель, який дає уроки віри. І це відбувалося у храмі. А відтак, коли Марія сказала до нього: що ти нам зробив, сину? Ми дуже журилися тобою. А він відповів: хіба, чому ви мене шукали? Хіба ви не знаєте? Хіба ви не знали, що я маю бути в справах Отця мого? Тим самим показав, що найголовніша справа кожної людини – сповняти Божу волю. Не просто займатися своїми щоденними справами і час від часу піти до Бога, для галочки, для годиця, перебувати в справах Отця Небесного, сповняти Божу волю. Оце є сенс життя людини на цьому світі. А відтак сказано, що, вернувшись з Єрусалиму, він повернувся із Пречистою Дівою, з матір'ю своєю і святим Йосифом до Назарету і був їм послушний. Син Божий, який є послушний Отцеві Небесному, зараз є послушний людям, своїй мамі і своєму опікунові, законному батькові. І це не дивно, бо віра наша мусить проявитися у наших відносинах із ближніми, з найближчими, з домашніми. Не вистачить прийти до церкви, до дому Божого. І з дому Божого ми вертаємося додому власного. І там показується, чи наша віра є живою, справжньою, автентичною. І там в Назареті Ісус займався щоденними справами, помагав батькові, а Йосиф був теслею. Ісус робив звичайні речі, які потребували люди. Він людям служив. І в цьому також виявляв і давав нам урок, що наша віра має проявитися у нашому щоденному служінню іншим людям, навіть тим, яких ми не знаємо. Але наші професійні обов'язки, місце нашої праці – це також є місцем прояву і вияву нашої віри. Нарешті Ісус входить останній раз до Єрусалиму. Оце свято, яке ми сьогодні святкуємо, входить урочисто.
І він піде до храму. Піде до храму і почне робити незвичні речі. Почне виганяти бичем міняйлів, торговців з храму, кажучи: «Дім мій домом молитви назветься, а ви зробили з дому Отця мого печеру розбійників». Ісус пригадує, що храм, Божий дім, має бути домом молитви, де людина буде черпати Божу благодать, Божу силу, Божу любов і Божу ласку, а не місцем, де одиниці будуть черпати для себе матеріальну вигоду. Храм не може бути торговищем. Храм має бути домом Божим і домом Божих дітей. І ось в дорозі до Єрусалиму Ісуса вітають натовпи людей, повні ентузіазму, радості. Натовп, і ті люди тримають у своїх руках пальмові галузки, знамена перемоги, вигукують побожні гасла, цитуючи Святе Письмо. Деякі навіть кидають свій одяг до стіп Ісуса. Проте Ісус чомусь не радіє. Ісус прослезився, Ісус плаче. І це були не сльози радості, а сльози смутку і болю, майже розчарування. Він каже: Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків і каменуєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат під свої крила, але ви не бажали. Ось дім вам лишиться вам порожній. Дорогі в Христі, ми сьогодні виходимо на зустріч Ісусові у цьому храмі, в Домі Божому. І приходимо і можемо спитатися, що ми несемо Йому назустріч. І не дивімося, що ми маємо в руках. Бо і Він на це не дивиться. Він дивиться на те, що ми несемо, що ми носимо у нашому серці. Що є в моєму серці? Чим я вітаю свого Ісуса? Напевно, наш народ несе сьогодні до Ісуса свій невимовний біль, своє страждання, своє велике прагнення свободи, гідності, правди і справедливості, своє велике прагнення миру.
Ісус плакав над Єрусалимом і казав: якби ж ти й сьогодні розпізнало, що веде тебе до миру. Що веде нас до миру? Ми з надією кожного ранку пробуджуємося і читаємо новини. Так хочемо отримати мир. Його не осягнемо виключно людськими засобами, бо мир приносить Воскреслий Спаситель. І мир починається у людському серці, так само як війна, і вбивство, і насилля починаються у людському серці. Ми тужимо за миром, ми молимось за мир, ми потребуємо миру. Але почнімо бути миротворцями від того, що самі перші примиримося з Господом Богом. Наповнимо наші серця Божою любов'ю, Божою правдою. Наповнимо наші оселі молитвою, справжнім християнським духом, а не просто зовнішніми видимими якимись знаками чи обрядами. Вони є важливі, але вони мусять виражати стан нашого серця. Інакше ці знаки будуть мертвими, інакше не осягнемо спасіння. Я всім бажаю, дорогі в Христі, сьогодні і в той тиждень, який залишився ще до Великодніх свят, до славної Пасхи Господньої, до Воскресіння, щоб ми всі направду гідно приготувалися до цього величного свята, щоб ми очистили наші душі і серця, наповнили їх Божою благодаттю, щоб ми не час від часу, але постійно були з'єднані в молитві з Отцем Небесним, з Ісусом у Святому Дусі, щоб ми охоче, радо і дуже часто бігли до цього дому Божого, який є домом нашого Отця Небесного і нашим домом, щоб тут черпали Божу благодать і Божу силу на переміну нашого життя і таким чином станемо носіями миру і миротворцями для наших ближніх, для нашої родини, для нашого народу і для цілого світу. Амінь. Слава Ісусу Христу!